Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку, вітаємо вас. Субота, традиційно будемо говорити про стиль та моду. І хочеться дуже в ці морози не лише бути закутаним, а бути красиво і стильно одягнутим. Тому поряд з нами вже є наш експерт Хеллена Ровер. Доброго ранку.
Доброго раночку.
Так от скажи мені, мороз і мода – це взагалі сумісні речі?
Майже. <laughs> Майже.
Майже.
Так. Ну, можливо, стильно утеплюватись, про це ми сьогодні і поговоримо.
Отже, з чого потрібно починати, якщо ми вже говоримо про утеплення? Те, що під низом, чи те, що зверху?
А це як шари, знаєте, нашарування, як тортик, як капусточка мусимо одягатися.
Угу.
І важливо, щоб між шарами було повітря, тоді нам точно буде тепліше. Тому не все облягаюче.
Ну, а ми, в принципі, люди прагнемо, щоб в першу чергу під час морозів, під час холоду нам було що? Зручно.
Так.
Зручно, а потім тепло. Ну і глядачки просили звернути увагу, щоб було б не лише тепленько, а ще й стильненько. Але разом з тим, ось ви там спілкуєтеся на вашій сторінці в Інстаграм, ми зараз якраз це бачимо. І от хочеться, звичайно, підібрати максимально стильні образи. Я знаю, що проглядала і деякі образи піддивлялася на паризьких тижнях моди. Що це за образи? А зараз ми поки бачимо на екрані, як наші глядачки пишуть вам і вимагають бути стильними і красивими. Так які образи піддивилися на паризьких модах?
Ой, ну на паризьких модах там можна такого побачити, <laughs> що ви бачите зараз. Це, бачите, такий протест, такий бунт, що люди хочуть бути в комфорті, в теплі. І,
Але ж це, напевно, просто, щоб звернути увагу про те.
ну, звичайно, це не означає, що ви маєте так виходити, хоча, знаєте, хто знає, хто знає, <laughs> можливо, ви так захочете.
Угу. Ну, є ж був тренд у нас не так давно, коли всі пуховики нагадували насправді ковдру, а всі капюшони нагадували подушки.
Ковдру, так.
Тому ти дійсно ходив як в ковдрі з подушкою.
Так.
Зараз трішки відходимо від цього стилю і хочеться щось більш охайніше. Тому давайте і поговоримо про те, як створити свій образ таким, щоб він був і тепленьким, і ти відчував себе як ті чолов'яги на подіумі, <laughs> максимально тепло, але і стильними.
Так. Так, звичайно. Важливо пам'ятати, що в нас є певні такі речі, які от псують наш цей стиль зимовий.
Угу.
Є те, що не всі бачать, але важливо розуміти, що, дівчата, наприклад, капронові колготи ми не одягаємо під джинси, оскільки це що? А, не дуже гарно, якщо десь це видно, і Б, це зовсім не додасть вам тепла.
Почекайте, а чому не можна вдягнути? А якщо комусь подобається, іноді капронові колготки, вони мають, наприклад, 100 ден, і вони вже гріють.
Ну, 100 ден це вже не капронові.
Чому так категорично?
100 ден це вже там є трохи і вовни, може бути і кашеміру. А ще краще це можуть бути термолегінси, термолосини, і це вас те, що дійсно зігріє. Ось.
Тобто ви маєте на увазі категоричне ні тонесеньким капроновим колготкам?
Тоненьким капроновим колготам, які одягають під джинси, Це не гріє, незручно, і якщо десь щось буде виглядати не естетично. Тому краще термолегінси, термобілизну під джинси.
Угу.
Тут
Тобто зараз ми говоримо про правила, які варто не порушувати, навіть якщо холодно.
так.
Угу.
І оці наступне у нас там правило було з тоненьким приталеним пуховичком, теж багато хто носить. Крім того, що це вас не зігріє, тому що він тоненький і приталений. Коли річ верхній одяг дуже приталена, то, відповідно, ви туди не зможете знизу одягнути теплий светр. А нам для морозів потрібне нашарування. Тонший шар, товстіший і зверху верхній одяг. Тому такі речі не практичні і не модні. Відповідно, у нас мода йде, знаєте, за нами. Вона нам дає зараз і комфорт, і тепло.
Угу.
І останній пункт, який я би звернула увагу, це такі тоненькі шалики, в яких всі часто ходять взимку. Тоненькі шалики, які намотуються такою, знаєте, таким якимось кавалком, тонесенькі вони.
Об'ємом. Угу.
І якась така виходить незрозуміла штука в зоні обличчя, і в результаті це і недостатньо тепло, і не естетично. Краще взяти шарф такий товстіший і цупкіший.
Ви маєте на увазі краще брати в'язаний, а не оті шалики, які зазвичай...
Не тоненькі демісезонні, їх часом демісезон, оці, знаєте, фльор Франції, тоненькі демісезонні не носимо взимку.
Угу. Взимку.
А <laughs> це теж є.
Наша зима не така, як парижська.
Краще цупкіший, товстіший, і щоб він трохи, знаєте, тримав форму, можна його тоді і на голову, і на шию одягнути.
Угу. Ну і знаю, що сьогодні створили спеціальні образи для того, щоб показати на практиці, які мають бути стильні образи і як це зробити, щоб і тепло, і комфортно, і максимально. І ось ми якраз можемо підходити і коментувати кожен з цих образів.
Тут на нас образ для прогулянок якихось розслаблених і приклад нашарування. Одягаємо тоненький гольф під шию, зверху цей гольф він має бути облягаючий. Зверху одягаємо вже вільніший шар, це така в нас сорочка в клітинку, тепла, байкова. І доповнюємо цей образ трикотажними штанами. І зверху пуховичок, він може бути недовгий. По кольорам обирайте, як вам подобається, можна все витримати в світлій гамі, можна додати яскравих кольорів. Тут міг би бути якийсь червоний пуховик і, наприклад, джинси було б теж гарно.
Угу.
Фантазуйте собі, але пам'ятайте про це нашарування, воно завжди вам дасть і стиль, і ще й тепло. І потім, коли ви заходите в приміщення, можна декілька шарів зняти, щось одягнути, дивитись по температурі.
Ну і це так для прогулянки, для кав'ярні, для вільного дня.
Так, розслаблений відпочинку такого, так, casual стиль.
Угу.
Наступний у нас манекен, ми показуємо, як можна який можна мати вигляд в офісі. Якщо вам хочеться комфорту, от
Ага. Тобто це не для виходу на вулицю, це для того, щоб вдягнутися тепленько саме в офіс, де ще опалення не включили, грубо кажучи.
так. <laughs> Чому? Буває по-різному, я думаю, що скрізь є опалення, але жінки часто полюбляють такі трикотажні сукні, і вони, тому що вони дуже зручні, в них тепло і зручно, нічого не тисне, вони Мусять бути трошки вільними, дівчата. І звертайте увагу, щоб було трохи вільно, щоб не було ефекту такої ковбаски перетягнутої, знаєте, ниточками. Важливо знизу білизну безшовну і по розміру, щоб нічого вам не тиснуло. Одягаємо якісь зручні колготи ваші на талії. І добре такі трикотажні сукні зверху чимось прикривати оці зони. Ідеально це піджак, якщо ви в офісі працюєте, тоді все, дивіться, вам і зручно, і стильно, і буде тепло. Якщо тут є трошки вовни або кашеміру, і ваш жакет теж з вовною, я вас запевняю, вам буде дуже тепло, буде виглядати стильно і доцільно для офісної роботи.
І ви радите дотримуватися гами такої кольорової, щоб відтіняла, приблизно там доповнювала по кольорам один один.
Так. Так, один тон світліше, темніше, вверх-вниз, і це буде безпрограшний варіант, щоб ви виглядали стильно саме.
Угу.
Це може бути...
Ну і це гарний варіант, якщо є проблемні там деякі місця, то довгий піджак він завжди закриє.
Так. Часто там щось на талії поїли, не поїли, набрали, не набрали. Оці зони жіночі, там талія, стегна, десь щось тут теж можна вдягнути, до речі, якщо дуже холодно, можна піддягнути знизу термобілизну, такий футболка з довгим рукавом, під цю сукню, зверху сукню і ще жакет.
А ось такий гольф, як у вас, можна вдягнути тоненький теж під таку сукню?
Так.
Чи це вже буде перебір?
Я би не радила. Це вже от трикотаж, оце трикотаж і ось це трикотаж не нашаровуємо, це вже буде занадто.
Угу.
Тут краще одягнути оцей об'ємний якийсь шалик, такий цупкий, або можна одягнути окремо, продаються такі комірці на замочку, такі як від спортивної кофти в'язаної, знаєте, теж варіант.
Угу, угу.
І це буде тепло і доцільно в офісі. Може бути ще в темно-синьому, в блакитних відтінках або молочний, коричневий. Обирайте щось таке спокійне і близьке по тону.
Угу. Наступний образ, він теж більш розслаблений, образ casual.
Так, образ casual, але він не зовсім і casual. Він у нас з одного боку, у нас тут знов ж таки трикотаж, теплий, затишний, це светр яскравого трендового кольору, з червоного відтінку.
Угу.
І тут у нас темно-синя спідниця з вовни. Дівчата, це часто може бути в рази тепліше, ніж джинси. Тут є кишені, можна вставити також пасок.
Угу.
І коли це довга спідниця прямого крою з вовни, це буде в рази тепліше, ніж просто джинси, буде виглядати, мати вигляд більш стильний. І в такому образі, мені здається, можна піти кудись, не знаю, і в гості, і на роботу, і якщо взути більш елегантне взуття, навіть і до театру.
А якщо ви фешіоніста, то зверніть увагу на взуття нашого експерта сьогодні.
Так, утеплюємось.
Це неймовірні такі баранці, красиві, пухнасті, надзвичайно стильно, красиво. Це теж в трендах. Беремо в офіс, перевдягаємося і ніжки тримаємо.
Звичайно, перевзуваємось, і вам буде не так гаряче, як в зимовому взутті. І в офісі перевзуваємось, будете мати стильний вигляд і в теплі.
І завжди звертатимете на себе увагу. Більше деталей шукайте і порад, шукайте на сторінці Хелени Ровер в Інстаграм. Дякую вам.
Дякую вам.
А взуття класне.
Правда, такі баранчики. Так.